Всім привіт! Давайте турніри. То у нас турнір без лікування і без синього кольору. Це, ну, в моєму випадку, це повне обломінго з обороною, тому що в мене нема класних червоних карт. Кого би я могла поставити? Я тут вчора ще дивилася, в мене ледь фіолетове моно не вийшло. Ну, я не могла вибрати, кого сюди поставити. Тому, звичайно, як на мене, оборона в мене буде є, так? <laughs> Клас. Ну, 100% є. Значить, якщо в мене будуть погані атаки, а в мене будуть погані атаки, значить, по турніру я до 4 програшів, та й до побачення буде. Бабуля, дві скрині, щоб не мало, та? Нема слів, одні емоції. Угу. Кого? Куди? Як? Отак? Там бажано би і червоних, тому що зелений центр. І блокіратора бажано би, бо там бабуля. Ну, Купідон в мене дуже чахлий. Що я тут можу сказати? Все буде дуже сумно. Дай тобі такі. Не туди, туди. Немає ідей. Щось я без ніякого ентузіазму я підходжу до цього турніру. Щось він мені не подобається. Я вчора якось вставляла ту оборону, я думала, матюкатися буду. Мені все не так, мені все не подобається. 2 по 3 є фіолета. Ну, типу, і все. Весело, шикарно, мені подобається. Ну, треба було брати червоних. Фіолетовий кристал. Можливо, ще не все втрачено. Треба було брати цього. Людвіга бачу тут. Так. Трохи фіолетових не вистачає. Мені на перезарядку.
Ну, спробую. Комбо шикарні. Двоє ухилили, це дуже добре. Я б сказала, це чудовий результат. Але на даний момент зараз, мабуть, ще й те зарядиться. Ні, не зарядилась. Цього ще контра, ну я буду бити. Мені просто треба бабулю прибрати, тому що нема блокіратора, в мене я собі не взяла, так що тут хоч не хочу, треба. Що можу сказати? Зараз одна скринька піде в Нірвану. І, на жаль, це вона не моя. Фіолетових, фіолетових. І не хочеться зривати, тому що насіннів немає у мене на заряд. Може, так будуть там зеленіше? Є, це дуже добре. Угу. Угу. Може, тоді оцього пана добити, га? Я не дуже хочу, щоб він ультував. Ухиляння взагалі не захотіли працювати. Ну, тоді, коротше, зриваємо фіолети. Добре, це мінус. Тоді можна Груверта туди повісити. Почекати, поки цей вийде. З нірвани, червоний. Все, все, тепер можна бити. Все, добились. Чудово. Ну, хоч один шот за сьогодні я вже маю, це вже добре. Прям успіх. Так, далі. Тут треба клін. Хто мене клінити буде? Нема нікого. Пу-пу-пу. Сумно, в принципі. Ну, спробую я тоді, якщо в мене ця скринька вмерла перша, тоді її замінимо. Контра і ухиляння взагалі супер.
Що може тоді не виділуватися, скласти все-таки 3 по 3 фіолетового, щоб я тут зараз велосипед не видумувала. Зелених багато, це теж непогано, але погано те, що там ще контра є. Контра. Контра. Так, де сходити нейтрально? Можливо, цього один хід же? Один. Тоді спробую отак. Так, ну що можу сказати? Працюємо по цій стороні, там, звичайно, контра цього зеленого, ну, теж таке. Нехай синій якось там віддувається. Це цей мінус. Цей мінус. Це дуже добре. В принципі, куди відправити Обакана? Мабуть, сюди можна отримати зелених. Куди зелених відправити? Може, в цю якій там грілка чи який там. Ну, далі з фіолетовими сумно. Прям дійсно сумно. Скільки в мене буде ще оце все? Один хід, так? Зарядиться цей чи не зарядиться від трієчки? Не зарядився. Сумно. Блін, капець. Я хотіла як краще. Не вийшло. Ману ріжеш? Який ти молодець. Враховуючи, що я ось, наприклад, ну, я чесно зізнаюся, я не знаю, що у нас зараз багатько цих всіх, що вони тут роблять, і ці всі герої, нові, навіть багато яких і старих, я не знаю. Для мене так, якщо не читати картку героя перед тим, як нападати, <laughs> це такий виходить доволі цікавий бій, наповненими неочікуваностями, сюрпризами, новими емоціями, такими шаленими, коли ти в душі матюкаєшся. <laughs> Дуже серйозно. Такий цікавий досвід. Так, сліпота. Молодець. Якраз вдарив по тим, хто мені треба. Ну, всі ні, вирішила. Ні, сьогодні я тут рулю.
Капець. Капець, правда, правда. Там ще і ця, як її? Пантера. Ну, нехай так. І нічого цікавого. Можна спробувати зліва знайти трієчку фіолета, можливо, заїде, якщо жовті складу. Можна тут спробувати, може приїде фіолет. Ну, він типу приїхав, ну хто зна де. Ризикну. Ну, ще приїхали фіолети, але цей буде ультувати. Що він робить? Правильно, не знаю. Б'є. Контра. Хто буде диспелити? Правда. Правильно, ніхто. Скільки це воно буде? Три ходи. 145% немало. Все-таки. Ну, мабуть, тоді прощаємося з Гулдроном. Який ти молодець. Як у тебе класно спрацювало ухиляння. Лемонвуд зарядиться чи не зарядиться? Можливо, і ні. Так. Ну що? Контраша є? Є. Ну, тоді спробуємо спочатку так. Можливо, Лемонвуда загатить. Добре. Абакан, абакан. А цю мадам, мабуть, я не вб'ю. 255. Мало цей б'є. Ні, вбив. Дуже добре. Так, далі що робимо? Що робимо далі? Зараз буде знову контра.
Буде, але буде і пантера. У мене контра три ходи. Блін, так фігово. З цією контрою зарядився. Я чомусь хотіла зробити нейтральний хід. От серйозно, щоб мої паразити ухиляння добили мені мого слимака. Хто мене тепер буде оце тирити? Їхню контру, га? Це ж пантера диспелить. Ухиляння. Ти не туди вдарив. От реально, ти не туди вдарив. Тобі треба було бити там, де контра, а не вдарив хтось на куди. Так, я пропоную на цього повісити паразита. Заборона у нас буде ще два ходи. Так. Хочу зробити десь щось отак. Забагато комбо. Цей не зарядився, цей ухиляється. Навіть Абакана мені не добив. Дуже добре. Так, добре. Тоді. Ну, нехай на тебе я повісю цього паразита. Цей мінус. А ти? Який молодець. Ну, тяжкі бої для моїх чахликів це дуже тяжкі бої. О, качка. Не знаю. <laughs> Я не знаю, ким тут турнірити, чесно, не знаю. Так, в мене є 2 по 3 зелених. Все. На цьому все. На цьому ми приїхали. Конкретно приїхали, тому що далі нема фіолетових, не їдуть. Трієчка приїхала. Так, качка. Качка. Скільки воно багато б'є.
Просто мінус. Просто мінус Фрея. Все. На цьому все сказано. Просто мінус Фрея. Груверт. Взяти, убити, вдарити Іоканту. Ну, а сенс? Я цього мегапаразита хочу на їх всіх повісити, але в мене не виходить. Що саме обідно, в мене навіть фіолетові, в принципі, є. Але як мені їх зібрати обережно, уявлення не маю. Давай тоді на тебе повісимо. Таким чином, тут заберу цю трійку. Там саме склалося. Ну, я не скажу, що це погано, це чудово, але зараз буде та мадам бити. Буде боляче. Так, ну що? Ксенія спочатку сюди. Так, центр ми погризли. Я пропоную спочатку по цьому працювати. Угу. Буде в мене Груверт. Не буде. Буде. <laughs> Як все міняється раптово, правда? Я хочу дуже отого прибрати, чесно хочу. Зроблю так нейтрально. Ну, ти міг би хоча б по контрі вдарити чи що, а то таке собі щось ото. Ну, нехай буде так. Добре. Чудово. Сліпота. Скільки ще буде сліпота? Два ходи. Дуже багато. Ну, спробуємо. Можливо, попадуть ці мої. Чудово. Попала Сенія. Взагалі, вона сьогодні в мене витягує бої. Реально витягує. Буде проблема з міллю. Шикарна буде проблема з міллю. Буде важко. Але останній бій. Тут уже можна робити розбив. Ну. Трійка зелених, трійка фіолетових. Все. На цьому все.
На цьому все. Блін, немає нічого такого класного, як би я хотіла десь тут щось покрутити. Ну, нехай один хід отак. Угу. Груверт, Груверт. Груверт. Ну, не буду робити 2 по 3, зроблю отак. Може, там ще будуть фіолетові. Багато хочу. Цей клінець, це дуже добре. Він їх декого відправив у сон. Ну, звичайно, я їх зараз побужу, ну все одно. Дрібниця, але приємно. Куди повісити? Я хочу сюди повісити. Ну що, полетіли. Ти живий, Ігнасіо, живий. Мені не треба тебе приймати звідси, так що ти живий мені тут. Не спіши помирати. Хочу прибрати спочатку праву сторону. Тоді спочатку погнала сині. Направо ще раз можна? Не можна. Тоді сюди погнала паразити. Поглажу абаканом. Грувер зарядиться. Чудово. 167. Дофігіща жовтих. Їх треба прибирати. Давай на тебе повісимо. Комбо полетить. Чого ти в контру не попадаєш? Скажи мені, будь ласка, чого ти ні разу не попала в контру? Так, ти в одне ухиляння.
Броня. Ну, що можу сказати? Не страшно мені, що той, що той герой. Можна тоді Груверта повісити на Алканіна, нехай він його гризе. Перший раз щось не так боляче <laughs> вдарив. Ну що, в принципі, сьогодні, як на мене, оборони давали легенькі. Ну, я щось тут ледве їжачка не народила. Оці кроваві турніри, це не для мене. Ну, це жах якийсь. Просто. Коли ще і там колір виключають, наприклад, що там Мілену, ну, хоча Мілену на мілі брати не можна, ну все одно. Це не мій турнір. <laughs> Ладно, перший день ще я змогла, ну далі там буде хоча ще 11-тисячне місце, топ-5. Ну, поки що все файно, ну оборона, звичайно, здулася, вона і не буде тримати, і вона і не повинна була би тримати на таких чахликах. Трошки ще по турнірам, а все. Всім до камню, всім пока-пока.